Величезний всім привіт! Анонс акцій в магазині АТБ з 15 по 21 включно січня. Дякую за коментарі та дякую вам дуже за вподобайки. Анонс завжди проходить так, як завжди. Показую регулярну ціну і озвучую та, що буде в акції. В акції буде йогурт Галичина 240 грамів, 24 гривні 80 копійок. Смаки в асортименті. Також в акції буде Галичина йогурт 290 грамів, 28 гривень 50 копійок. Смаки також в асортименті. І ось такі мацюпоньки 115 грамів по 11 гривень. Зі знижкою можна придбати лактонію у пляшечках. Акційна ціна 14,50 100 мл. Лактонія йогурт великий у пляшці 780 мл, 51 гривня 50 копійок. Зі знижкою буде молоко яготинське 2,6 жиру 38 гривень. В акції буде сир торгової марки Український. Усі йдуть по 350 грамів, нежирний 48 гривень 80 копійок, 5% жиру, 52 гривні 80 копійок. І також в акції сир 9% жирності, 56 гривень 50 копійок. Зі знижкою знову буде в акції бринза від торгової марки Кома. І також інсалата 170 грамів по 46 гривень акційна ціна. За 15 гривень можна придбати буде плавлені сирки від Своя лінія, Дружба та вершковий. Салямі італійська Своя лінія 38 гривень за кілограм. Ось торгова марка Добро, салямі преміум напівкопчена 88 гривень 80 копійок. Пакування 320 грамів. Також в акції буде від Своя лінія тигриня сосиски першого сорту 300 грамів 53 гривні 50 копійок. Сардельки від Розумний вибір домашні з сиром, пакування за 100 грамів 12 гривень 30 копійок. Зі знижкою буде форель слабосолена, шматок на шкірі Своя лінія 180 грамів 176 гривень. Своя лінія м'ясо креветок 400 грамів 168,50. 49 гривень крабові палички делюкс в акції 250 грамів. Пельмені Левада з яловичиною та свининою 900 грамів 120 гривень. Також зі знижкою будуть панські 600 грамів 60 гривень 80 копійок. Ну і звичайно ж будуть від Левада пельмені фірмові, пакування 800 грамів 110 гривень.
Своя лінія квасоля 400 грамів 37 гривень, акційна ціна. Зі знижкою суміш овочева весняна 400 грамів своя лінія 42 гривні. 450 грамів морозиво ваніла карамель від Три ведмеді 86 гривень. Ласунка морозиво ескімо великан 100 грамів 23 гривні, акційна ціна. Зі знижкою буде велика шоколадка від Рошен Лакмі, смаки в асортименті 119 гривень. Зі знижкою від Millennium шоколад 90 грамів. Пористий 33,50. В акції кава Nescafe Gold вагою 280 грамів 318. Кава вагою 210 грамів Nescafe Gold 235 гривень. Nescafe Еспресо 200 грамів 332 гривні. Чорна карта Gold велика 250 грамів 255 зі знижкою. Вмикайте, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропустити жодних акцій з того чи іншого магазину, щоб ви були в курсі нових акцій перші. Кава чорна карта Арабіка 230 грамів 121 гривня. В акції буде чорний чай своя лінія 100 пакетів 75 гривень. Чорний. Також чай буде в акції своя лінія з бергамотом та чорний 25 пакетів 22 гривні 40 копійок. Зі знижкою чорний чай Батік 24 гривні 25 пакетів. Батік заварка 100 грамів чи 110, здається 110, да, тільки в АТБ 110. 38 гривень 30 копійок. В акції будуть зараз вафлі від Рошен, оці Рошету всі знаєте. Всі три смаки будуть в акції по 8 гривень. Також зі знижкою будуть вафлі своя лінія Артек зі смаком молока і також кавові. 10 гривень 70 копійок. Хто полюбляє батончики лайни по 13 гривень 70 копійок. Батончик Kit Kat 40 грамів 17 гривень 70 копійок. Від торгової марки Акса гранола шоколад 350 грамів 50 гривень та фруктова також 50 гривень. По 14,70 сухарики Флінт. Чіпси своя лінія по 28 гривень 50 копійок 110 грамів. Зі знижкою буде олія Чумак 900 грамів 73 гривні 50 копійок. Зі знижкою буде майонез чудовий від Оліс 560 грамів 45 гривень. І також Оліс майонезний соус салатний 560 грамів 35,30.
Тушонка свинина 525 грамів, 80 гривень 50 копійок. Є дегустація на каналі. Ми відкривали і дивилися, що всередині цієї тушонки. Шукайте відео. Зі знижкою буде корм для собачок. Ось такий великий, кіло 240, 75 гривень. Паштет для котиків, вага 185 грамів, 26 гривень. І ось такий можна буде придбати за 31 гривню 40 копійок. Економія 10 гривень. M&M's по 17 гривень 50 копійок. Новинка бачу в магазині АТБ. Гриби опеньки мариновані 530 грамів, 77 гривень 50 копійок. Китайські мариновані, стерилізовані 580 грамів, 77,50. Також ця новинка буде в акції. В акції кава Якобс у зернах, пакування тут цілий кілограм. Ціна зі знижкою 517 гривень. Кава Якобс у склі 190 грамів, 310 гривень. Я заокруглюю ці копійки до більшого, щоб було зручно. Знижка майже 40%. Кава Якобс Монарх розчинна 239 гривень в акції. Та кава Якобс Монарх, пакування 230 грамів, 130 гривень. Зі знижкою шоколад Вері Пері 27 гривень 50 копійок. Це буде акційна ціна. Сир пластинками Гауда безлактозний 150 грамів, 56 гривень. І також в акції буде звичайний сир Гауда 150 грамів, також 56 гривень. Це твердий сир Джугас 12 місяців 180 грамів, 116 гривень акційна ціна. Сир 12 місяців Джугас подрібнений 100 грамів 67. І також тертий 100 грамів 60 гривень. Ковбаска до пюрешки 500 грамів 66 гривень. Варена. Виріб чесниковий від «Розумний вибір» 420 грамів 42 гривні 50 копійок. Стегно чеботурка. Ціна за 100 грамів 10 гривень 70 копійок. Фарш це м'ясо. Так, вибачаюсь, мюнхенські ковбаски для гриля, для смаження. Ціна тут, якщо я не помиляюсь, так, зараз скажу, 500 грамів. Ціна зі знижкою 84 гривні. 600 грамів. 600 грамів 84 гривні. Туалетний папір «Своя лінія» 4 штуки, 34 гривні.
Серветки в картонній у коробці своя лінія 150 штук, двошарові 32 гривні. Серветки вологі Міні-Бі 72 штуки, дитячі. 30 гривень 50 копійок, акційна ціна. Зі знижкою будуть підгузки трусики торгової марки Pampers для хлопчиків та для дівчаток, акційна ціна 330 гривень. Підгузки Сені для дорослих 10 штук, розмір М 182 гривні. Сені розмір L 10 штук 205 гривень, акційна ціна. А далі буде жіноча гігієна в акції Лібрес. Лібрес 10 штук, 31 гривня 50 копійок. Лібрес 10 та 9 штук, 30 гривень 50 копійок. Лібрес 40 штук, 54 гривні 50 копійок. Зі знижкою буде засіб для миття посуду день у день літровий, лимон та алоє. 42 гривні акційна ціна, пляшка з дозатором. Зі знижкою буде пральний порошок Tide 3, вагою 3600, альпійська свіжість, 413 гривень. Зі знижкою можна придбати кондиціонер для білизні Лінор 700 мл, 110 гривень, акційна ціна. Гель для прання великий Онікс, універсальний 4 кг, 149 гривень. Зі знижкою також буде порошок Гала вагою 2700, 270 гривень. Засіб для унітазу Нео літровий. Тут я бачу три аромати. Хочу виставити ще цей зелений. Так, тут літр, да, я сказав. Вони зараз по 100 гривень, а в акції будуть по 70 гривень. Зі знижкою можна спробувати буде ось ці шампуні. Вони зараз по 100 гривень. А кератин, та який надає об'єму, пляшка з дозатором 500 грамів, 70 гривень. Від торгової марки Dallas шампунь сила 5 трав 900 грамів, 43 гривні акційна ціна. Рідке мило, пляшка з дозатором 500 мл, соковите манго, свіжий інжир, 53 гривні акційна ціна. Зі знижкою тверде мило дитяче міні-бі 280 грамів, тут 4 шматочки, 28 гривень акційна ціна. І ось таке можна придбати одинарне 70 грамів, 8 гривень 30 копійок. А тут поряд я бачу, якась новинка з'явилась в магазині АТБ. Дивіться, яке цікаве мило. До речі, це своя лінія, крем-мило. 90 грамів, воно йде в двох ароматах, ніжно-рожеве та блакитне. Крем-мило, схоже як Dove. 36 гривень 70 копійок. 52 гривні зубна паста Aquafresh. Зі знижкою буде газована вода від своя лінія 2-літрова, лимон, оранж і кола. Зі знижкою 26 гривень 50 копійок.
Літо, 1,5-літровий напій, яблуко вишня, 40 гривень 60 копійок. Від торгової марки Одеський завод наш сік мультивітамін 66,50, літр 930. Також в акції буде бювет водичка газована 1,5 літрова, 14 гривень. Я бажаю вам економних покупок, і завтра вже буде великий огляд повністю усіх акцій знижок в магазині АТБ. Нехай у вас все буде добре. До наступних відео.